Фух, боже, мені тут так жарко. Ти такий гарячий.
Ти що, хочеш мене?
Фу, блядь, що ти хочеш? Ти що собі накрутив бігуді? Жарко, ти, блядь, включив подогрів жопи максимальний, що ти не можеш зробити нормально. Що тобі робиться?
На!
Людино, на, блядь, включив нахуй.
Мерзни, блядь.
Жаркий БМВ, кажу, жаркий. Ти ж бачиш, трогаю, ти ж не тебе трогаю, не до тебе лізу.
Продається.
Охуєнний, я знаю. Скільки денег?
13 500.
Що ти пиздиш, блядь, як воно 15 900 стоїть?
Можемо віддати за 13 500.
Схуялі?
Блядь, знижка?
А що за праздник? А коли мені такі знижки будуть? Це BMW 535, на секундочку, 2014 рік, пробіг 157 тисяч кілометрів, 3.0 бензин.
Так. Так.
Правильно?
Так.
Коробка автомат.
Повний привід.
Шикарний, світлесенький салончик, підігрів сидінь, електрорегулювання, люк. Класний дуже салон, світлий, ребят. Коробка автомат, звісно. О, у мене ж, дивіться, випав.
Пхай палець сюди. Пхай палець.
Сам пхай. Ти ж любиш дирки всякі непонятні пхати.
Не в дирки, а в отвори.
Угу, в отвори. Ребята, якщо когось цікавить цей апарат, до речі, ця тачка в білому кольорі. Зараз наступне відео покажемо вам зовні, як вона виглядає. Global Auto Logistic.